двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме в цей час, у дві тисячі чотирнадцятому, під час Революції Гідності, на Майдані Незалежності в Києві загинуло понад сто активістів-мітингувальників, які віддали життя, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини та європейське майбутнє України. Символічно в Ужгороді до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України поклали квіти та поминальні лампадки.
Ну, насправді ці події стали початком розвороту нашої держави до цивілізації, до Європейського Союзу. І це була воля народу, народу, який стояв на Майдані. Е, першими жертвами нашої свободи, знаєте, як така приказка, рабів до раю не пускають. Це насправді українська приказка. І з цього часу почалася визвольна боротьба України за свою незалежність, за свій суверенітет і за право бути державою. Е, ми продовжуємо цю боротьбу. На жаль, сьогодні гине багато більше, ніж сотня, яка загинула на Майдані. Але ми знаємо одно, одну головну річ, що лише вільні люди можуть жити в цивілізованому світі, а не раби Путіна. І це саме головне. Тому ми маємо пам'ятати цю дату завжди. Це дата того періоду, коли Україна стала своєю, отримала свою незалежність, свою незалежність в думках і мріях наших українців.
Під час Революції Гідності акції протесту відбулися у різних містах України, зокрема в Ужгороді. Серед тих, хто сьогодні згадує ті події, поет Іван Тегза. Чоловік щороку приходить до меморіалу з державним стягом, аби віддати шану тим людям, які змінили країну ціною власного життя, і з гордістю називає себе прапороносцем Майдану Гідності і Свободи.
Оцей прапор пройшов дві тисячі четвертий рік, і оцей, значить, пройшов дві тисячі чотирнадцятий рік, і я з ним постійно, то, як прапороносець Майдану, ходив по городу з людьми і так далі. Для мене оце, ото, оті, як вам казати, незабутні для мене оті дні, які я пройшов, ходи, не дивлячись то, що я такий маю вже шановний вік, а й бо я щасливий, то, що я дожив до цього часу і бачу той народ, те, то саме, що збирається, шаную то, то все. Бо на Майданах ми стояли не за гроші і не за валянки якісь калоші, а виборювали честь і волю, щоб народ мав гідну долю.